Таця для підогріву їжі від компанії Steba, німецький бренд, модель WP 120. Таця абсолютно новенька. Коробка має незначні якісь косметичні дефекти. Так, коробка ціла. Покажемо, як воно виглядає всередині. Ось так воно всередині виглядає, все запаковано. Багато пінопласту, щоб все захистити. Є інструкція користувача. Ось так виглядає таця. Все ціле, нічого не ушкоджено. Так, включимо її. В комплекті, само собою, входить кабель живлення. Видно, що його ще навіть не діставали, не включали. Ще все заскочовано. Так, зараз кабель включаємо. Так, включили. Індикатор загорівся. Так. І на дотик доволі швидко можна відчути, як вона починає нагріватися. Інші моделі з практики знаю, коли включаєте таку тацю, вона дуже довго тримає тепло. Дуже довго зберігає нагріте тепло. Ось така таця. Новенька, гарна, з повній комплектації.